Для мене тому був великий страх перед тим, як сідати працювати над своєю книгою, тому що в мене, коли ти читаєш Гесе, Гегеля, думаєш в контекстах філософських парадигм і намагаєшся це пізнати, потім іти і розповідати якимось доступною мовою про свій бізнес, ти розумієш, це такий, ну, для тебе конфлікт певний внутрішній.
Контент, який ти споживаєш, він так чи інакше буде впливати на те, що ти видаєш.
Так, мені не хотілося, да, мені не хотілося, щоб я в цей момент, і думка, яка в тебе формулюється, чи вона твоя, чи та, яку ти дістав зараз е, е, буквально із попередньої книги.
Чи ти згадав? Да, да.
І я взагалі прибіжник цієї теорії, коли ти, коли я працюю над якоюсь ідеєю, я намагаюся максимально відгородитися від зовнішнього світу для того, щоб ніщо не впливало, не впливало на ті процеси ідейні або мисленеві, які існують всередині.